Слава Ісусу Христу! Сьогодні був на ринку і, що я вам скажу, пасхальний ажіотаж. Почув розмову жінок, це ж неможливо не почути. Це ж все вони вивідують один в одного, розказують, хваляться. Це ж така підготовка, це ж скрупульозна підготовка, це така праця. Вікна мити, кошики готувати, якісь нові тренди, кожного року нові тренди, там пасхальні яєчка такі, рушничок такий, вишитий вже не хрестиком, вже бісером і так далі. І скажу так, молодці, молодці, так, прямо отакий підхід скрупульозний, серйозний, нічого не пропустити, все чітко. Вони знають чітко, на яку годину, де, в якому селі святиться Пасха, служба Божа, все чітко. Але, на жаль, все з голови на ноги переставлено. Ця робота, ця скрупульозна робота має початися над собою. Тому що Пасха — це не свято, це не якийсь день, це внутрішнє переживання, це перехід твоєї душі з рабства гріха в Царство Боже. Єгипет — це символ цього світу, це символ гріха, це життя по його правилам, це життя в корупції, це життя в ненависті, це життя по правилам цього світу, тобто життя під тиском страху, життя під тиском страху за майбутнє, заробляння грошей. Кожен день це тільки ти думаєш, як служити господарю, який називається Мамона. І Пасха, Пейсах — це вихід з рабства гріха, це перехід в Боже Царство, перехід в зовсім інші правила. Це мир, радість і праведність в Дусі Святому. Тільки так. Твоє зовнішнє для Бога не має значення, твій кошечок не має значення. Має значення тільки твоє чисте, вимите, як пасхальні вікна, серце. І відвідування храму — це не показати себе і подивитися на інших. Це прийти і поклонитися Господу. Це поклонятися Господу і в храмі, і вдома, і під час цієї трапези пасхальної. Це повністю переосмислення, повністю переосмислення свого життя, зміна життя. На жаль, це зроблять тільки одиниці. На жаль, це зроблять тільки одиниці з мільйонів. Ну, Господь шукає таких собі. Йому не потрібна кількість, йому потрібна якість. І чи ти будеш в числі цих одиниць, які посвятили своє життя йому?